Ми запитали українських кіноманів, чи підтримуєте ви обов'язкове дублювання іноземних фільмів, в тому числі голлівудських, українською мовою? Більшість з вас, сімдесят сім відсотків, відповіли, що так, двадцять відсотків – ні, три відсотки не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до мешканців української столиці.
Я не вважаю доречним дублювати російські фільми українською мовою, тому що ну, це не дуже гарно звучить. Тобто фільм в оригіналі, він завжди кращий.
Мне приятнее для ушей русский язык, потому что я
Мені приємніше для вух російська мова, бо я закінчувала російську школу. Хоча, в принципі, коли чую українську, то я теж розумію. Але я за російську.
Та мене влаштовувала, в принципі, російська мова абсолютно нормально. Тобто українська мова не завжди якісний переклад. Та.
Мені подобається українська мова в кіно, бо насправді наш переклад український, він дуже якісний і навпаки сприяє е, якраз пізнанню цього фільму. І я вважаю, що якраз українська мова повинна залишатися, а оскільки це наша державна мова.
Да, мне нравится украинский дубляж.
Так, мені подобається український дубляж. Чому? Цікавіше, прикольніше звучить. Більше подобається, ніж російською.
Ну, прикольно звучит, больше, чем на русском нравится.
Ну, просто на украинском будет смешнее. Наверное, пойду.
Українською смішніше. Мабуть, якщо буде вибір, піду на український переклад в кіно. Хоча й розмовляю російською в побуті.
Я вважаю, що це дійсно класно. По-перше, наші добрі перекладачі, актори, вони мають змогу класно перекласти це українською мовою і також якусь ментальність трохи українську перенести, як це було, ну, ось на Шрека я дивилася українською мовою, звичайно, далі, який там ще фільм був. Там, знаєте, такі ось, ну, ось просто приколи, чисто українські, не російські навіть. А по-друге, ну, це класно, що у людей є робота, є заробіток від, від того.
Комедийный фильм, то на украинском, на украинском языке, то...
Комедійні фільми українською мовою дуже смішні, мені подобається. А якщо про любов, то краще російською.
Мне кажется, что должно быть право выбора.
Мені здається, має бути право вибору в людини, якою мовою дивитись «Аватар» чи «Шрека» – українською, російською.
Да, я підтримую обов'язковий дубляж іноземних фільмів українською мовою. Я вважаю, що російською не, не, не обов'язково. Я вважаю так. Ну, тому що ми живемо на Україні. Я вважаю, я вважаю, що багато людей забувають вже українську мову, їх треба вчити.